Привіт! Ви часто запитуєте, яка ціна за метр? тринадцять тисяч метр, а точніше вісімдесят сантиметрів. Рівно стільки ми зайшли в криниці в Левкові. Значить, запас води ми приїхали в колодязі тридцять сантиметрів. Зробили ми тут скважину глибиною вісімдесят сантиметрів. Далі водоупор. Закинули насоса трьохтонника. Це вже хазяйський насос.
І практично не викачує.
Трьохтонничка закинули, і він качає. Динамічний рівень навіть не добирається до колодязного дна. У нас по трьохметрові не завжди дають такі дебіти, як ця на вісімдесят сантиметрів свердловинка. Все залежить не від глибини, а від якості водоноса. А він тут, а він тут ось такий. Ось такі пісочки. Так що, отака сама дорога скважина за метр. Сама дешева обща стоїмость. Номер в шапці профіля. Якщо не можете дозвонитись, пишіть на Viber або в Telegram. Пока.